Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України співробітники прокуратури адаптували свою роботу до сучасних реалій. Їх завдання – фіксація воєнних злочинів Російської Федерації, аби притягнути причетних до відповідальності.
Я працюю в органах прокуратури більше двадцяти років. Обрала таку професію, тому що завжди мріяла тут працювати, інші навіть не розглядались варіанти.
В органах прокуратури я працюю вже дванадцять років. Це був мій свідомий вибір. Моє бажання обрати цю професію пов'язано з прагненням допомагати людям, сприяти законності та справедливості. При отриманні інформації про здійснення чергового обстрілу цивільної та критичної інфраструктури міста Одеси, слідчі та прокурори вживають заходів для фіксації чергового воєнного злочину, вчиненого країною-агресором. В понеділок, двадцять п'ятого листопада, було отримано чергову інформацію про здійснення ракетного обстрілу міста Одеси. Зараз ми перебуваємо на цьому місці, де було здійснено виїзд як і слідчих, прокурорів, рятувальників та вибухотехнічної служби. Ми бачимо саме епіцентр влучання, ми бачимо автомобілі цивільних мешканців. Це був саме звичайний день, коли одесити займалися своїми справами, хтось перебував на роботі, діти навчались неподалік. І, як ми бачимо, тут немає жодних військових об'єктів, жодних військових, військової техніки, і це суто влучання по цивільній інфраструктурі нашого міста. Перебуваючи на місці події, було вжито заходи для фіксування наслідків руйнування, для встановлення всіх обставин, які в подальшому будуть використані слідчим для доведення винуватості певних осіб, які як і здійснювали ці обстріли, так і надавали відповідні накази. Коли ми з колегами приїжджаємо на місця обстрілів, ми не можемо керуватися емоціями під час здійснення своєї професійної діяльності, але прокурори, як і інші правоохоронці, вони залишаються людьми. Дійсно, це дуже неприємно бачити, як твоє місто руйнується, як гинуть цивільні, серед яких є діти. Щоб розслідувати воєнні злочини, необхідно зібрати великий масив доказів, які в подальшому будуть беззаперечно визнані у суді належними та допустимими та забезпечать притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності.
Внаслідок ракетних атак міста Одеси зазнали руйнувань пам'ятки культурної спадщини.
Як ми знаємо, всі в січні двадцять третього року на рішенні комітету сесії ЮНЕСКО історичний центр міста Одеси віднесено до списку Всесвітньої культурної спадщини та списку Всесвітньої спадщини під загрозою. Цього ж року Збройними силами Російської Федерації здійснено два обстріли міста Одеси та пошкоджено загалом тридцять чотири об'єкти культурної спадщини. Перший обстріл було здійснено у липні двадцять третього року і пошкоджено ряд об'єктів, серед яких Спасо-Преображенський кафедральний собор. Наступний обстріл було здійснено у листопаді цього ж року, і серед об'єктів, які було пошкоджено, Одеський національний художній музей. Разом зі слідчими виїжджали на огляд місця події, здійснювали фіксацію на місці, оглядали уламки, після чого призначали відповідні експертизи та робили відповідні запити з метою встановлення осіб, причетних до вказаного обстрілу. Після проведення всіх необхідних дій, які ми під час огляду здійснюємо разом зі слідчими, ми намагаємося це робити ефективно, професійно і відкидувати свої емоції в сторону. Але після того, як закінчується робочий день, як і всі звичайні люди, ми також приходимо додому, починаємо згадувати те, що ми бачили, ті руйнування потерпілих осіб, які отримали тілесні ушкодження, або загиблих осіб. І, звичайно, емоції також у нас присутні, негативні емоції, які неможливо зараз передати. Ми розуміємо свій обов'язок. Ми самі обрали цей напрямок роботи і розуміємо, що необхідно вкрай ефективно здійснювати свою роботу для того, щоб досягти певного результату. Результат – це повний максимальний системний збір доказів для того, щоб у подальшому їх використати у наших національних судах або, можливо, у Міжнародному кримінальному суді.
За даними Одеської обласної прокуратури, від початку повномасштабного вторгнення на території Одеської області задокументовано чотириста двадцять два факти обстрілу цивільної та критичної інфраструктури. Загинуло сто сорок цивільних, зокрема дванадцять дітей. Поранення отримали шістсот шістдесят п'ять людей, із них п'ятдесят шість дітей. Через обстріли зруйноване та пошкоджене майно у понад тринадцяти тисяч жителів Одеського регіону. Збройні сили Російської Федерації здійснили сорок два обстріли портів області, пошкоджено дванадцять цивільних суден. Об'єкти енергетичної інфраструктури атакували тридцять чотири рази.